Всіх вітаю з Сільпо. Я зараз в Сільпо на Фонтанській дорозі, Сімафорний провулок, якщо бути точною, це торгівельний центр Фонтан Скай. Хочу показати вам ціни на м'ясо, акції, ціни. Дивимось, філе, стегна, курячі бройлери були 21, зараз 17 гривень. У нас стегна 16% знижечка. Також дивимось, епікур, філе куряче 20 за 100 грам ціна. Є ось такі у них, бачите, мінус 20 на крильця. Це якщо вже срок підходить, 14,71. Тут у них продають курячий бульйон, домашній набір за 36 кілограм, от на 13,10 отакий набір. До речі, непогано, да? Тут м'яса багато. Ніжки на холодець, по чому? Це зараз цікаво, 29,99, 30 гривень за кілограм. Одна ніжка, виходить, 11 гривень. Також, я так думаю, це бульйон, ось бачите, 36,39 за кілограм. А ще дивіться, що у них продають. Телячі кістки охолоджені за кілограм 2 гривні. Ну, мабуть, собакам, я думаю, варять. Тут на гривню виходить. І ще тут що цікавенького продають внизу. Серце свиняче охолоджене 114 гривень за кілограм. 67 гривень виходить ось оці серця. Далі гомілка куряча епікур за 100 грам 12,40 коштує. Це саме ось оця, це курочка епікур. Далі епікур продовжуємо. Тут уже курячі крильця, вони мариновані, без гормонів росту написано, за 100 грам 13,40. Це все крильця звичайні. Тут у нас, о, це серце курчат бройлерів, бачите, 99 за 0,5. От вони йдуть запаковані по 0,5. Також тут у нас це вже філе качине, 36,90 за 100 грам. Епікур курочка, да? Тушка куряча, бачите, 9,50 за кіло, ой, ну, за 100 грам, 90 гривень за кілограм. І тут вона десь, я хотіла подивитись, думаю, скільки, да, майже 1,5 кіло, получається, оця курочка виготовлена в Україні, Епікур. Бачите, була 11,59, зараз 9,50, получається, що 20% знижка на неї йде. Далі тут таке м'ясо у них розфасоване, різне. Є філе ось таке куряче, шніцель, 204 за кілограм, 184 курячі стріпси за кілограм, 112 гривень. І телячий стейк аж 338 за кілограм, тут на 257 гривень. Це у них свинячий стейк, грудинка по 173 за кілограм, получається. І свинячий стейк хвилинка. Хвилинка мені дуже подобається, 204 гривні за кілограм. Також тут у них уже продають, що маринована качка, каченя, да, дивіться, смачне каченя називається. Смачне каченя, смачне, 21,90 за 100 грам. Також качка охолоджена 17,40 за 100 грам.
І качка породи мулард охолоджена 27,90. Якась оця мулард, бачите, вона найдорожча. Мабуть, це вважається як така найгарніша мулард. От така качка, така багато почали в них качок цих привозити. Раніше такого не було. Реберці, ось глобино, знаєте, так вони мариновані, ці реберця, по 27,40 за 100 грам. Із цікавого також філе курчати 214 за кілограм і телячий біфстроганов 345 гривень. Я цю лінійку вам дорогу не показую, вона не для всіх, тому якось так пропущу її. Акцій немає, там де акції, то буду показувати. Тут 240 за кілограм, це свинячий стейк з корейки, фермерський. Далі ковбаски, сосиски покажу. Ось оцю покажу лінійку дорогу, тому що тут є акції. Млинці ці м'ясторія, бачите, авторський продукт, 400 грам, їх 8 штук, вони з куркою та грибами. Були 249, зараз 219, ось за 400 грам. Також знижка на котлети ці м'ясторія з моцарелою, паніровані панко, також за 400 грам 284. І знижка котлети м'ясторія з лісовими грибами та трюфелями у вершках 299 для гурманів. Також іде ось качка пекінська, ось пекінська качка така. Вона коштувала 15,90, зараз 13,90. Дуже багато цієї качки, мабуть, всі на Різдво її будуть готувати, я так розумію. Ось ці млинці, да, знову ж вони. Так, це знову вони по акції. Це все прям таке дороге, я не показую. Дуже вона дорога, ця у них лінійка. Елітна така група, я вважаю. Переходимо ось сюди. Стараюсь людей не показувати. Дивимось. О, цікаво, що це вони замаринувались. Свинячі стейки з битка з кісткою в маринаді. За кілограм 257. Також вони ось замаринували щось цікаво. Стейки з ошийка в маринаді 314 гривень за кілограм. Крильця мариновані, дивимось. По чому крильця? Ні, це тушка перепелина. О, 289 за кілограм. Дивіться, тут три штучки їх виходить, ці перепелині тушки. На 189 гривень такий шматочок. Ну, переходимо до курки, да, маринованої. Куряче стегно в маринаді 169 за кілограм. І курячі крильця в маринаді, дивимось, за кілограм 129 гривень. Вони є в різному маринаді, і той, і той дуже смачний, якось брала пару раз, були знижки на них. Так, 129 також, 50 гривень виходить за 4 оцих крильця. Також вони ніжки, ці гомілки курячі маринують, бачите, за 129 за кілограм, 78,95. Навіть філе є в маринаді. Ну, зараз вони прям багато всього наробили. Може, тому що світла не було, <laughs> не знаю. 209 за кілограм, 124, получається, за шматочок. Тут вони готують такі свою продукцію. Ой, такої я ні разу не бачила. Свинячий шніцель в сухарях. Бачите, 229 за кілограм. Я ніколи його не бачила в сухарях, цей шніцель.
Такі бургери з індички роблять 249 за кілограм, по дві штучки вони розфасовані. Ось такий цікавий у них. Це біфштекс в беконі. Бачите, біфштекс в беконі був 190, ну, зараз 199 за кілограм. Також чеванчіпі в беконі зі спеціями 209 гривень за кілограм. А це у них просто хтось положив сюди хвилинку. Ніс-ніс, не доніс. Люля-кебаб. О, класно вони так оформляють, приємно дивитися. 229 гривень за кілограм. Також фрикадельки запорізькі 189 гривень за кілограм. А це мітболи курячі з вершковим сиром. О, вони з вершковим сиром ідуть, дивіться, цікаво, 98,47 за кілограм. У них завжди є оце свиняче сало бутербродне, ну таке ось перетерте сало бутербродне, звичайне, солоне, його можна на хліб намазувати, 69,99 за кілограм. Далі тут вони роблять також такі ковбаски. Це ковбаски курячі для смаження 230 гривень за кілограм. Також ковбаски фірмені курячі, бачите, 234 за кілограм. Також тут ковбаски дивимось. Ось такі ковбаски. Якось світло, да, погано? Не знаю, 157 гривень за кілограм, 74,23. Ну, начебто нормальна ціна. Ще вони, ось дивіться, роблять ось такий свинячий рулет з грудинки в спеціях, 194 гривні за кілограм. Ще такий рулет, дивіться, вони роблять, також цікавий. Тут він з курагою йде. Рулет з індичого стегна, з курагою, охолоджений, 244 за кілограм. Є з чорносливом, також бачу. Рулет з свинячого шийка з чорносливом, 299 за кілограм. А це у них буженіна з філе індички 314 гривень за кілограм. І швиденько вам покажу ціни на м'ясо. Бачу, ось акція на свинячий ошийок фермерський був 24, зараз 19,90, до 12-го акція. Це значить цінотижники Сільпо. Ну, виглядає він дуже-дуже ну так, апетитний, да? Свиняча вирізка фермерська за 100 грам 27,79, свинячий биток фермерський 24 гривні за кілограм. Акції я не бачу. Свинячий гуляш 17, корейка 22, шніцель 20. Також акція на лопатку, бачите, 11% знижка була 16, зараз 14,90. Так, на сало вже акція закінчилась. Теляча вирізка охолоджена 89,90. А он, дивіться, якесь генеральське сало було такими маленькими шматочками було по 43,90, а зараз 28,90. І ось оця свиняча рулька фермерська по 9,90 за кілограм. Також телячі ребра охолоджені О, ребра розібрали 14,90. Теляча лопатка охолоджена 33,40, гуляш 30,40 і теляча грудинка 15,90. Угу. Теляча гомілка, можна трішки, ага, 17,90. І я бачу ось фарш асорті охолоджений був 17,40, 12,90. Оце прям він тут так стоїть, як реклама. На нього гарна акція. Він був 174, зараз 129,90. Далі фарш телячий 19,90, фарш домашній свинина 17,61. Так, тут акції особливо немає. Куряче філе домашнє 11,40, гомілка домашня 11,90. Акція на індиче крило. Ось так воно виглядає, 8,90. І акція на індиче філе охолоджене 24,30. Індичка, м'ясо 24,40 за 100 грам. Я вам так показую, скільки що коштує. Куряче філе за 100 грам 20,90. І ось бачу також акція. Куряча гомілка була 9,60, зараз 7,43. І куряче стегно 23% знижка. Було 12,90 за 100 грам, зараз 9,50. Продають тут серця курячі охолоджені за 100 грам 12,04. І також печінка куряча охолоджена за 100 грам 9,69. Печінка яловичини 8 гривень за 100 грам. І язик яловичина 33,90 за 100 грам. Я нагадую, я була в Сільпо, яке знаходиться в торгівельному центрі Фонтан Скай. Я залишу в закріпленому коментарі в першому адресу, в якому саме я Сільпо була, то люди потім запитують. Ну, я завжди відповідаю. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що коментуєте, ставите мені лайки. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.